Всім привіт, я Тащер. Сьогодні радий знову бачити вас всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні по проханню підписника я проходжу вченого на своєму 30 рівні з робоципом і Моргеном. Моргена ви можете замінити зубастим мечем, тому що на 30 рівні у вас рейтинг не буде падати нижче 2000. І там зубастий меч спокійно крафтиться, і ізверг також спокійно крафтиться. І можна навіть зробити кращий сет, чим в мене. Фул атакер, ось, і у вас ще повинен бути фріз, особливо балка, атомка, в моєму випадку Джекамер ще юзав, мінки, лідяшка, охоронці, сині ракети виходить і екстрений телепорт. Я вроді все, що я використовував, назвав. Ну і ще там інколи можу використати сенсорку, але це рідко, коли там в більшості використовують Джекамер, щоб добити, або сині ракети. Можна там, я не знаю, просто можна багато що замінити. Наприклад, Джекамер можна було замінити, ну, чим таким легким замінити, щоб не сенсорка, не ліпа, тому що це ж вроді прокачка, там треба тратити геми. Хоча до такого боса, як вчений, це ж майже останній бос, і один, ну я вважаю, що він один такий і легкий в один момент, і важкий, тому що треба прям вгадати момент, коли він і не заюзає, і буде в нього мало хп. Ось. І треба фул атакером проходити. Хоча і 45 на 15 можна пройти атакером, але якщо тебе фул атакер, ще плюс бронебійність, тебе, ну, пройти його 100%. Головне, що він не заюзав після того, як ти йому вніс максимальний damage. І тактика банальна. Її вже хтось знімав, я не помню, але, ну, я завжди нею користуюсь, нічого не змінилось, босу ніяких плюшок не додали, так само в Ворміксі нічого плюс-мінус не змінилось. І за цього от тактика банальна. Це зараз тільки повторяти правильно треба за мною, кинути впритик підходиш, кинути охоронця, заморожуючу міну, піднятись наверх, кинути 4 мінки, потім від нього, зліва від нього, поставити охоронця, далі бар'єром його підкинути охоронця, охоронець його скине на мінки, і тоді йому знесе максимальний damage. Далі ви використовуєте бар'єри, щоб ще знести ХП, хоча можете дві пари бар'єрів оставити на майбутнє. Типу, я думаю, у вас будуть шарики і ранці, хоч і не фул, там може ранці не фул. Навіть якщо навіть шарики не улучшені, там без різниці, просто вилізти наверх і все. Там ви можете ще дві пари бар'єрів в нього викинути. Я не пам'ятаю, що ви там дуже часто там кидали в поганих місцях. Оце це ідеальне місце, до речі, для проходження. Там можуть кинути ще там біля зверху, на колії. Ну, багато де на дереві. Ну, головне, щоб під дерево не кинуло, тому що там, ну, це капець, я не знаю. Оце це смерть, тут ви не пройдете.
Ось. Ну, інколи ще, до речі, тут кидає зазік, але він не корисний. Тобто я його кидаю, що просто раді шутки, типу, його навіть не знесе вчений. Якщо знесе, це напевно, 1 на 10 боїв, такий шанс. До речі, тут такий страшний момент був, і я добиваю його джекамеру, скоріше всього, да? Ось, от таке було проходження, нічого складного, тактика стандартна, тобто, от так. Так що дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока і всього найкращого.